Шановні земляки, сьогодні ми зібралися з трагічної події. Перестало битися серце відважного, сміливого, відданого сина свого народу, який протистояв ворогові на полі бою до останнього подиху. Кривава війна забрала життя нашого земляка, смілянина Штанька Олександра Івановича. Олександр Іванович служив старшим солдатом, навідником гранатометного відділення взводу вогневої підтримки роти вогневої підтримки військової частини Збройних сил України. Загинув 27 січня 2023 року в Донецькій області, гідно виконуючи свій військовий обов'язок, залишився вірним присязі, беручи участь в обороні держави та стримуючи збройну агресію Російської Федерації. Вшануємо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Олександра Івановича Штанька. До слова запрошується заступник начальника Черкаської районної військової адміністрації Богдан Солошенко.
Дорога родина, шановні побратими, шановна громада, в черговий раз ми зібрались тут, щоб віддати та провести в останню путь та віддати шану нашому земляку, гарному батькові, гарному сину, гарному товаришу та другу, герою нашої країни, який ціною власного життя, це найголовніше, що є в житті кожної людини, боронив незалежність та суверенітет нашої держави. Всі ми маємо пам'ятати, що герої не вмирають, вони назавжди залишаються в наших думках та наших серцях. Низький, низький уклін перед вами, родина.
Щирі слова співчуття. Царство Небесне та вічний спокій Олександру Івановичу. Слава Україні!
Героям слава! Слово міському голові Сергію Ананко.
Дорога родина, близькі, рідні, друзі, побратими. Важко підібрати слова, дозвольте виразити найщиріші співчуття. На жаль, не повернеш нашого героя. Він боровся за цілісність, суверенітет, незалежність нашої країни з нашим ворогом супостатом. Герої не вмирають, герої будуть жити вічно. Слава Україні!
Героям слава! Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченко.
Шановні присутні, рідні, сьогодні ми вшановуємо пам'ять та проводжаємо в останній шлях справжнього героя, батька, сина, чоловіка, на кінець товариша, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий боровся за незалежність та вільну Україну до кінця. Але одного дня його серце зупинилося. Штанько Олександр – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України хочу висловити щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Побажати всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Слово бойовому побратиму Валентину Ткаченко.
Просто немає слів. Дякую цій землі, дякую цій матері, дякую дружині, що дали нам такого побратима, надійного товариша, сильного, хороброго, якому можна було довіряти. На жаль, війна забирає найкращих. Дуже жалко, дуже. Він загинув як воїн, настоящий воїн, який, спасаючи іншого побратима, віддав своє життя. Честь і хвала йому.
Світлий, добрий спомин про звитяжного захисника України назавжди залишиться в наших серцях. До молитви запрошується військовий капелан отець Богдан.
Молимося за раба Божого, новопреставленого воїна, героя Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
У блаженнім успенії вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму, новопреставленому воїну, герою Олександру, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави, і сотвори йому вічную пам'ять.
Вічная память. Вічная память. Вічная память.
Дорога родино скорботна, дорогі брати і сестри во Христі, дорогі побратими, сьогодні з смутком і жалобою ми вже не один раз знаходимося і приходимо в це місце для поховання наших героїв, які віддали своє життя за незалежність, соборність української держави. Молилися за душу новопреставленого воїна, героя Олександра, який віддав своє життя за незалежність, соборність української держави. Молодий, мужній воїн, який, не чекаючи, що його мають запросити, іде в перших місяцях повномасштабної війни захищати свою землю українську від окупанта, який прийшов на нашу землю. Ми чули, що відважний, тому що не переживав за себе, переживав за побратимів, допомагав їм для того, щоб захистити їх, допомогти пораненим, які потребують допомоги. Це є великий прояв любові до ближнього, це є великий прояв до своєї батьківщини України, тому що піти і віддати своє життя не кожна людина відважиться у своєму житті. Тому ми маємо можливість сьогодні згадувати і молитися за новопреставленого воїна-героя Олександра, тому що він є герой для всіх нас. Це є жалобне сьогодні оплакування і молитва, тому що це є біда не тільки для сім'ї, не тільки для родини, а для всієї України. Тому що знаємо, що це є біль і плач, що це є наші герої. Ми їх маємо пам'ятати в наших думках і серцях, тому що вони віддали найцінніше своє життя, як каже Святе Писання, Що найбільшу любов хто може віддати своє життя за ближнього. Сам Господь Ісус Христос навчав нас любові до ближнього. Він на прикладі своєму показав, як треба любити ближнього. Він прийшов у цей світ заради нас, людей, і віддав дорогоцінну кров на хресті для того, щоб ми мали життя вічне. І сьогодні ми молимося за це життя вічне, щоб Господь прийняв кожного воїна до небесного воїнства ангелів, щоб вони нас могли там із небесного віконечка вимолити захисту, дати допомоги для нас тут на землі, тому що знаємо, що є час нелегкий, час випробовування. І завдяки таким воїнам ми маємо можливість спокійно ходити тут, на цій землі. Тому просимо Бога, щоб Господь кожного воїна прийняв в своє Царство Небесне. Світла йому пам'ять. Хай Господь дає йому в оселях небесних вічну духовне життя, а нам, живущим, хай Господь дає розуміння, любов, порозуміння, Божого благословення, бо з нами Бог і Україна. Слава Україні!
Героям слава! Синку, мій хороший хлопчик, подивись, синочку, подивись. Мама твоя. Моя
Зовсім не зламатись.